Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Я думаю, що це найскладніший тиждень за всі ці чотири роки повномасштабного вторгнення. В ніч з п'ятниці на суботу ворог атакував підстанції, які знаходяться навколо Одеси, які живлять Одесу. Це потужні підстанції, на них прилетіли близько п'ятдесяти шахедів та близько десяти ракет. Це найпотужніша атака на наш регіон, і вона призвела до того, що вони і планували – повністю відрізати Одесу від електрики. Вони розказують, що це там якась помста за те, що ми атакуємо їхню інфраструктуру, але ж, вибачте, не ми починали цю війну, і ми просто захищаємося. Ця атака призвела до катастрофічних наслідків, тому що після цієї атаки не було світла, не працював водогін, не працювало опалення, і майже нічого не працювало. Але зараз ситуація потроху покращується. Часто в коментарях пишуть, а ось чому не було захищено, чому про це не подумали. Ну, по-перше, всі чули плівки НАБУ про Міндіча, де розповідається, що вони вирішили не витрачати гроші на захист енергетичної інфраструктури. По-друге, це все знаходиться поза Одесою. Навіть при всьому бажанні місто не могло б все це захистити. І я думаю, що в принципі фізично це дуже важко зробити, тому що це великі підстанції, які не можна просто повністю чимось накрити. Є питання, чому така низька ефективність П П О, але можливо, тому що всі ці точки знаходяться поза Одесою і просто всю Україну не накриєш мережою П П О. Будемо чекати, коли про це скажуть щось спеціалісти. Якщо б це можна було легко вирішити, якщо б міська рада могла б виділити якісь там сто, двісті, п'ятсот мільйонів гривень і повністю закрити місто від, від шахедів, ми б легко це зробили. Ніхто б не сперечався, що це найнагальніша потреба, але про таку технічну можливість я поки що не чув. Ну і також пригадуються слова президента про те, що ось він у нас тут встановлює військову адміністрацію для захисту Одеси, і ось бачимо, що поки що цей захист не спрацьовує. Часто питають про когенераційні установки, які ми отримали від Японії, яких там буде одинадцять штук. Кожна з цих установок генерує до чотирьох мегаватт енергії. На місто потрібно п'ятсот п'ятдесят мегаватт. Тобто вони, в принципі, не можуть заживити місто навіть частково, навіть по чергах. Це неможливо. Єдина їх функція – це заживити великі котельні і частково водогін, тому що котельні не працюють без води. Але коли не працюють магістральні насоси для водогону, то не можуть працювати і котельні навіть з цими когенераційними установками. Слава Богу, в неділю водогон вже працював. Майже всі одесити повідомляють про те, що в них є вода, і запрацювали котельні. Я бачив дим над котельнями в великих спальних районах, тобто все добре, вони працюють. Є проблеми в деяких маленьких котельнях. Всі маленькі та середні котельні міста обладнані генераторами, і вони повинні працювати. Також в місті працюють вісімнадцять бюветів. До речі, один з них був побудований вже під час вторгнення, і ще два будуть побудовані в наступному році. Це вже заплановано ще з початку цього року. Вони всі працюють з генераторами, тому що їм також потрібна енергія, щоб піднімати воду з-під землі.
Але там всюди є співробітники і одесити цим користуються. В суботу ще працювали світлофори, тому що заздалегідь були закуплені акумулятори на випадок блекауту, але ці акумулятори не безкінечні, тому вже сьогодні більшість світлофорів не працює. Сподіваюся, що після того, як хоча б частково, хоча б на годинку буде відновлено електропостачання, ці акумулятори зможуть зарядитись і світлофори будуть працювати постійно. Звісно, очевидно, що не працює міський електротранспорт, тільки маршрутки. Місто випустило гуманітарні автобуси, вони працюють на трьох маршрутах в безоплатному режимі. Але очевидно, що цього дуже мало. Навіть всі двадцять автобусів не зможуть задовольнити попит, їх потрібно як мінімум там сто-сто п'ятдесят, тому великого сподівання на них в мене нема. Ну і також запрацювали і так звані пункти незламності, магазини дозволяють людям заряджати свою техніку, в кафе, в ресторанах всюди багато людей. Я ось останні тижні буваю в Пересипському районі, і ось тиждень тому ця піцерія була порожня, а ось вчора вона була вщент заповнена людьми, всі прийшли, тому що в великих закладах є генератор, там можна поїсти, можна зарядитись, тому вони приваблюють людей, і це здорово. В принципі, можна сказати, що Росії не вдалося занурити нас в кам'яний вік. Так, магістральне таке постачання електрики зруйновано. Я сподіваюся, що воно буде відновлено в наступні дні. Вже почали потроху деяких абонентів підключати. Я думаю, що ми будемо ще дуже довго з графіками, але будемо з енергією. Але, в принципі, навіть ось ці дві доби без енергії ми бачимо, що ми справляємось, що є опалення, є вода, це найголовніше, є зв'язок, і ми не вмерли, і вистоїмо. І мені вже очевидно, що це не супер така катастрофа, що це через деякий час пройде і все буде добре. Так, ми повернулись до павербанків, до EcoFlow, до походної плитки на газових балонах, до того, щоб купатися в душі з гарячої води, яку підігрів на такій плитці. Але це не смертельно, це можна витримати. Я думаю, за декілька днів ситуація покращиться. Ну, також ще трохи інших новин, які були на цього тижні. На цьому тижні стало відомо, що Японія, окрім ось цих когенераційних установок, також профінансує відбудову повністю з нуля Іванівського мосту. Цей мост визнано аварійним декілька років тому, по ньому заборонено проїзд тролейбусів і великої техніки, тільки автівок на одній смузі. І ось японська корпорація згодилась побудувати новий такий міст. Це буде повністю металевий міст, Вони, він не буде залізобетонний, це не буде реалізація того проєкту, який був розроблений ще в двадцять першому році. І слава Богу, тому що у мене дуже багато запитань до цього проєкту. Він буде зроблений з нуля новий проєкт. Наступної весни цим будуть займатися спеціалісти тут в Одесі. У архітекторів і у мене є декілька побажань до цього мосту. Ну, наприклад, цей міст буде стояти мінімум сто років, і тому потрібно дуже ретельно продумати, яким він повинен бути. Ну, наприклад, чи будемо ми колись там, ну, наприклад, років через десять-двадцять Продовжувати гілку трамваю, щоб вона їхала по цьому мосту, наприклад, в район селекційного або в район аеропорту. І для, і для цього потрібно вже продумати, яка повинна бути ширина. І я сподіваюся, буде така дуже гарна інфраструктура. Дуже вдячний Японії за всю цю допомогу, яку вона робить і для нашого міста, і для нашої країни під час цієї війни. У нас відбулася, мабуть, остання сесія міської ради в цьому році, на якій насправді не було багато якихось визначних питань. Головне – це те, що прийняли бюджет міста на наступний рік, майже шістнадцять мільярдів гривень. Але найбільш така цікава частина цього бюджету – це бюджет розвитку, він поки що не прийнятий. Просто є резервний фонд на два мільярда триста мільйонів гривень, і на що саме вони підуть, буде визначено вже наступному році, десь, я сподіваюся, у лютому. Як це, на жаль, зазвичай відбувалося за часів Труханова. Тобто ось місяць-два все одно буде втрачено, все одно ці тендери не будуть проведені в січні, і роботи фактично розпочнуть щось робити там у березні. Найбільш цікаве, що саме це буде, тому що це визначає фактично військова адміністрація. Зараз вона знаходиться в такій стадії накопичення грошей, а ось на що вони підуть, поки що нам невідомо. Будемо надавати нам наші власні пропозиції. До мене багато звертається виборців з різних куточків міста, з нагальними проблемами, з ліфтами, дахами, дорогами і так далі. Сподіваюсь, щось вдасться закласти в цей бюджет. Також було два цікавих земельних питання. Перше – це те, що буде створений такий національний парк Куяльницький навколо Куяльницького лиману. І Одеса визначилась з межами цього парку, який знаходиться на території Одеси. Невеличка частина узбережжя цього лиману знаходиться в Одесі, і ось ми визначили, де саме пройдуть ці межі. На сесії показали цю границю. Ну і друге – це питання козацького кладовища, яке знаходиться також там неподалік. Воно існує з кінця тисяча сімсотих, і ось в нього досі немає ніякого охоронного статусу. І ось ми визначили, що ця земля повинна бути інвентаризована, повинні встановити межі, щоб там точно ніхто нічого не забудував. І колись в майбутньому, коли там закінчиться війна і будуть гроші, там буде зроблено нормальний, красивий такий історичний парк, де люди зможуть приїжджати, відпочити, подивитись на нашу історію. Ну і останнє таке маленьке попередження. На вулиці Краснова, в районі новобудов, які нещодавно з'явились, департамент транспорту встановив знаки заборони паркування. Після того, як почали заселяти цей район, вулиця, яку колись називали швидкісною, перестала бути такою, тому що замість двох смуг руху залишилась тільки одна, і всі там повільно їдуть. І ось департамент транспорту вирішив з цим боротися. Подивимося, як в них це вийде, але зараз за паркування в крайній смузі на вулиці Краснова можна отримати штраф. Будьте обережні. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе. Тримаємось разом, ми все це пережимо і Росія нас не здолає.